Друзі, нам вдалося змінити статус придатності двох військовослужбовців. І це виключно на цьому тижні. За нашими скаргами, регіональні ВЛК прийняли рішення щодо зміни придатності наших клієнтів із повністю придатних на придатних з певними обмеженнями. Відповідно, тепер наші клієнти зможуть нести службу у відповідних підрозділах логістики, зв'язку, охорони або ТЦК, або військові навчальні заклади. Дуже приємні відгуки від їхніх дружин. Якщо потрібна буде допомога щодо встановлення правильного статусу придатності, звертайтеся, ми раді будемо вам допомагати. Окрема подяка регіональним ВЛК за законні та обґрунтовані рішення.